Це 188-й день українського спротиву. Працює Медіа Центр Україна Укрінформ. Мене звати Василь Самохвалов. Будемо говорити про нашу безпеку під час 1 вересня. Я запрошую Андрія Нєбитова, начальника Головного управління Національної поліції у Київській області. Пане Андрію, запрошую вас. І перше питання дуже просте. Чого нам чекати від 1 вересня, як зробити його безпечним?
Добрий день, дуже дякую вам за запитання. Це важливе питання, воно стосується практично всього нашого суспільства. І хочу сказати, що з урахуванням тих подій, які відбулися на території Київської області, звичайно, ми дуже серйозно скоригували свої плани, намітили певні заходи для забезпечення безпеки наших дітей під час освітнього процесу. Перш за все, зараз проводяться відповідні заняття з дітьми щодо, на жаль, навчаємо їх, як поводити себе під час війни і так званій мінно-вибуховій справі. Це важливий елемент навчання наших дітей, як робити під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Адже ми розуміємо, що їх дуже багато на деокупованих територіях і, на жаль, вони іноді стають причиною поранення або гибелі наших дітей.
Окремо продовжуємо розвиток нашого проекту. Це поліцейський офіцер громади. Якщо ви пам'ятаєте, в 2021 році у червні місяці в Білій Церкві під головуванням голови Національної поліції Ігоря Клименка відбувся захід з випуску 30 ювенальних поліцейських, які пройшли відповідне навчання для участі, безпосередньої участі в освітньому процесі. Тобто це важливий елемент, коли ювенальний поліцейський на постійній основі працює в школі, працює з дітьми, працює з викладачами, працює з батьками, участвує повністю у всіх шкільних групах, надає різноманітну допомогу і учить дітей, навчає дітей правосвідомості. Наш задум був такий, що через 10 років це буде зовсім інше патріотично правосвідомий громадянин, якщо він буде з першого класу навчатися, що таке правило, що таке законність і що таке норми моралі. На жаль, ковід, війна не дали нам змогу отримати цей позитивний кримінологічний результат. Я впевнений, він є. І 29 шкіл, де відбувається цей проєкт, показав нам, що жодного серйозного правопорушення або втечі дітей не було. І це нас дуже радує, і ми тому будемо продовжувати обов'язково і зараз цей проєкт. Окремо хочу відзначити, що Міністерство внутрішніх справ започаткувала проєкт «Вихователь безпеки». Це більш розгалужена мережа, яку планують зробити за рахунок цивільних громадян. Тобто органи місцевого самоврядування залучають певних осіб, які будуть після навчання в Національній академії внутрішніх справ короткого курсу вживати заходів щодо забезпечення прав дітей, їх безпеки і комунікації між поліцією, між місцевими органами влади, батьками і дітьми. Це важливий аспект, і я впевнений, що він допоможе забезпечити безпеку наших дітей. Окремо хочу вам сказати, що для забезпечення фізичної безпеки в 69 територіальних громадах Київської області створені відповідні комісії. Звичайно, туди війшли і представники місцевих органів влади, і Київської обласної військової адміністрації, і Державної служби з надзвичайних ситуацій, які досліджують умови навчання дітей. Я хочу сказати, що нас, як поліцейських, більш цікавлять безпекові заходи. І я вам хочу повідомити, що ми вже дослідили 1127 наших навчальних закладів, які безпосередньо знаходяться на території Київської області. Окремо зазначу, що система відеоспостереження встановлена лише в 129 закладах, рамки відповідні лише в двох, і кнопки тривожні в 463 навчальних закладах, і фізична охорона присутня в 187 навчальних закладах. Як ми бачимо, є куди працювати. Я вважаю, що максимальні заходи безпеки повинні бути вжиті саме в наших дитячих і шкільних закладах і Вищих навчальних закладах, бо це безпека наших дітей. Хочу сказати, що за результатами всіх цих обстежень місцеві органи влади і Департамент освіти і науки дав нам інформацію, що 88 закладів освіти будуть працювати очно, 98 будуть працювати дистанційно, так сказати, онлайн, і 399 закладів будуть працювати за змішаною формою. Тобто діти будуть зміняти позмінно, будуть працювати то безпосередньо в школі, то дистанційно. І 22 заклади професійно-технічної освіти і 6 вишів будуть теж працювати за змішаною формою. Це важливий елемент, бо ми розуміємо, що виховувати дитину треба в комунікації з іншими дітьми, треба виховувати з комунікацією з вчителями, бо це важливо. Дитина, коли навчається лише офлайн, онлайн, вибачте, не може побудувати, вибудувати ті відносини, які відбуваються безпосередньо в колективі. Щодо роботи наших ювенальних поліцейських по забезпеченню безпеки, обов'язково з 1 по 9 вересня ми проведемо відповідні завдання щодо безпеки дітей. Це правила дорожнього руху, це спілкування з незнайомцями. Спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій ми проведемо безпекові уроки, також мінно-вибухова справа і поводження на воді з вогнем під час обстрілів, як реагувати на сигнали тривоги. Також з 1 по 9 вересня ми забезпечимо реалізацію програми, як вона називалася, «Проведи дитину до школи». Це перш всього стосується тих дітей, які, на жаль, постраждали внаслідок військових дій, приїхали з різних регіонів, де відбуваються бойові дії. Це ті батьки і родини, які опинилися в скрутному положенні, обов'язково поліцейські їм допоможуть. Окремо для вжиття безпекових заходів і всі ті навчальні заклади, які будуть працювати офлайн і які будуть працювати за змішаною формою, вони будуть позначатися нарядом наружної поліції, перш за все групам реагування патрульної поліції, які безпосередньо 24/7 несуть службу на нашій території. У разі обстрілу першочергово вони будуть їхати до навчальних закладів. Мета А, перше, надати медичну допомогу первинну у разі необхідності, Б, це забезпечити заходи евакуації і надати будь-яку необхідну допомогу. Тому таким чином ми плануємо це зробити і сподіваємось, у нас все вийде. Окремо хотів додати вам, що вжитими все ж таки заходів нам вдалося майже на 30% зменшити злочинів, які вчиняються дітьми, і саме головне, на 40% зменшити тих злочинів, які вчиняються безпосередньо відносно дітей. Для нас це важливо. Хочу сказати, що діти як були, так і є, які, вибачте, із-за конфліктних відносин з батьками покидають свої родини або губляться. Я хочу, щоб ви знали, що для поліції Київської області це надзвичайна ситуація.
Під час надходження такого повідомлення особовий склад піднімається цього підрозділу по тривозі. Якщо впродовж 3 годин дитина не знайдена, піднімаються додаткові сили головного управління. Звичайно, ми залучаємо волонтерів, ДФТГ, всі інших зацікавлених осіб. Але для нас це надзвичайна ситуація. І тому уходили 332 дитини, всі 332, на щастя, вони знайдені, вони повернуті батькам. Звичайно, з батьками проведена відповідна робота. Дякую вам за увагу.
Дякую за дуже вичерпну доповідь. Якщо є питання, я готовий їх взяти. Я, може, перше почну. Дивіться, що наближається 1 вересня, і у багатьох батьків є насправді дуже сильний психологічний острах. І ми маємо говорити, що потрібно працювати не лише з дітьми, але і ще й з батьками. Скажіть, чи є така робота? І скажіть також, якими критеріями, наприклад, я як батько маю оперувати для того, щоб розуміти, що моя дитина буде в безпеці? От що я маю знати про те, щоб бути переконаним, тому що вона буде в безпеці?
Ну, скажу вам на особистому прикладі. Перш за все, я знаю, що місцеві органи самоврядування і перш за все керівники навчальних закладів проводять цю роботу з батьками. Саме сьогодні моя дружина пішла до школи, це в місті Києві, щоб відвідати бомбосховище, де буде знаходитись дитина під час сигналу тривоги. Знаю, що моя старша донька теж піде і буде навчатися офлайн безпосередньо в ліцеї імені Кондратьєва, і там теж все це організовано. Для того, щоб батькам бути впевненими, треба комунікувати з навчальним закладом і знайти час подивитися, де буде знаходитись дитина, в яких умовах є там вода, вентиляція, продукти харчування, щоб мінімально забезпечити потреби наших дітей у разі, не дай Боже, якщо буде скоєний відповідний обстріл.
Є питання? Угу.
Добрий день, Олена Собко, Укрінформ. Пане Андрію, ви говорили про школи. Скажіть, будь ласка, чи звертаєте ви таку ж увагу ретельно на садочки дитячі?
Да, я їх і відносив до навчальних закладів. Дитячі навчальні заклади – це і заклади середньої освіти, і дитячі садочки, і виші. Безпосередньо для нас це все діти, які навчаються і потребують відповідного захисту.
Скажіть, будь ласка, за час повномасштабного вторгнення Росії, чи є у вас дані про те, скільки зниклих безвісти дітей, скільки загиблих? Дякую. На Київщині саме.
На жаль, на Київщині під час повномасштабного вторгнення і поки ці рашисти знаходилися на нашій території, вони вбили 38 дітей, які мешкали на території Київської області. Четверо до теперішнього часу ми не знаємо, де вони знаходяться. Да, я скажу відверто, за оперативною інформацією, вони під тиском з батьками були вивезені на територію Республіки Білорусь. Зараз нам їх доля невідома, але ми намагаємося це через Червоний Хрест встановити, щоб для себе переконатися, що вони живі і з ними все гаразд. Хочу підкреслити, що 38 дітей – це більше, ніж 26 дітей, якими хизувалась Ну, в лапках хизувалася Російська Федерація, які вбиті за 8 років на території Донецької області. 26 вони вивісили цих дітей під час проведення своєї виставки. От тільки за місяць їх тут знаходження вони, на жаль, позбавили нас 38 дітей.
Я наостанок, може, ще запитаю про роботу безпосередньо із вчителями, тому що школи є об'єктами, які несуть небезпеку. Росіяни цілеспрямовано вицілюють ці школи, бомблять, заявляють, що у нас там розташовуються військові або що. Якою є профілактична, методологічна, методична робота з вчителями для того, щоб вони дотримувалися всіх правил безпеки?
Я хочу, вибачте, ну, сказати тут комплімент Київської обласної військової адміністрації, а саме Департаменту освіти і науки. Я особисто бачив відповідні методичні рекомендації. Вчителями вже протягом серпня проводились відповідні завдання. Більше, ще раз підкреслю, тисячі тренувань проведено по евакуації у разі, якщо ми чуємо сигнал тривоги і треба йти в укриття. І це дуже важливо, щоб люди розуміли, що, як і куди їм йти. Ми навчаємо дорослих, а розумієте, вчитель – це така людина, яка відповідає за дітей, да? Ну, з якими досить складно, щоб вони виконували всі ті команди, як це дорослі. Тому місцеві органи влади на цьому напрямку працюють. Я впевнений, що вони і стануть одним із, ми разом будемо проводити ці заняття з дітьми. Я впевнений, що їх кваліфікація по забезпеченню безпеки наших дітей буде тільки рости.
Дякую дуже за вичерпну і дуже корисну інформацію. З нами був Андрій Нєбитов, начальник Головного управління Національної поліції у Київській області. Говорили про те, як зробити нам початок навчального року безпечним. Ми продовжимо нашу роботу завтра. Побачимося.